Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу золочів крапка нет. В ефірі ваша улюблена програма «Їдло для мізків». Сьогодні чергова десятка по-справжньому осінніх цікавих фактів спеціально для вас. Отож, вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що у середньому жіночий оргазм триває двадцять секунд, що на чотирнадцять секунд довше від чоловічого? Ну і про яку гендерну рівність ми можемо говорити тепер? Друзі, а ви знаєте, що староєврейська легенда свідчить, що на ковчезі у Ноя розплодилися миші і щури, які знищували їжу. Ной почав молитися Богу, щоб той приструнив гризунів. Бог у відповідь на молитви трішки полоскотав лева і змусив того чхнути. І якраз із чхання лева з'явився на світ кіт. Друзі, а ви знаєте, що нігті на вказівному, середньому і безіменному пальцях ростуть швидше, ніж на мізинці і великому пальці? Друзі, а ви знаєте, що раніше був один особливий маршрут – Париж-Венеція. І за цим маршрутом курсував так званий поїзд кохання. А відрізнявся цей поїзд від усіх інших тим, що в купе поїзда організовували особливе обслуговування. У розпорядженні пасажирів був телевізор і навіть душова кабіна. Але найцікавіше було те, що в купе було спеціальне ліжко, розраховане тільки на дві персони. Друзі, знаєте, багато хто думає, що бацила і бактерія – це різні живі організми. Насправді це один і той же, просто слово бактерія походить з грецької мови, а слово бацила має латинське походження. Друзі, а ви знаєте, що багато людей схильні сприймати супутник нашої планети Місяць як щось, що знаходиться не так вже й далеко. Зазвичай це відбувається тому, що Місяць залишається єдиною більш-менш вивченою планетою, а до того ж іноді Місяць виглядає настільки величезним, що здається, ніби він наблизився до Землі максимально близько. Насправді ж відстань з Землі до Місяця триста вісімдесят чотири тисячі шістсот тридцять три кілометри. Наприклад, Боїнг сімсот сорок сім летів би туди цілих сімнадцять днів. Друзі, а ви знаєте, що найглибша яма на Землі була вирита в Радянському Союзі? Її глибина становила дванадцять тисяч двісті шістдесят два метри. На створення такої свердловини знадобилося чотирнадцять років. Друзі, а ви знаєте, що у волонтерів час іде набагато швидше? Причина цьому величезна користь, яку людина приносить суспільству. Так ми усвідомлюємо, що день прожитий не дарма і хочемо все нових хороших звершень.
Друзі, а ви знаєте, що є один закон Франції, який забороняє цілуватися на вокзалі? Справа в тому, що із-за довгого, а інколи і пристрасного прощання на вокзалі часто затримується відправлення поїздів. Цьому закону уже понад сто років, і про його скасування не може бути жодної мови. Ну і закінчити сьогоднішню десятку хочеться чимось позитивним. Так от, мало хто знає історію виникнення помпона, або, як ми з вами його звикли називати, бамбона. Він був придуманий не просто так, а для того, щоб захищати голови французьким матросам. Вся справа в тому, що раніше при будові кораблів мало кого турбував комфорт. І стелі в приміщеннях корабля були дуже низькі. І ось саме помпон охороняв голову матросів від випадкового удару головою об стелю. Надіюсь, вам було смачно разом з улюбленою програмою «Їдло для мізків». До зустрічі у наступних випусках на інформаційному порталі золочів крапка нет. Па-па!